Ще моя міні-розпаковка для тебе. То є Спар, і то є все по акції, крім соєвого соуса. Салат за злоту, перчик 3 злоти кілограм, не знаю, пару копійок, і капустинка теж салату за 2 злоти. Ну, я його до всього, що би не їла, то з усім їм його, коротше. Коротше, 9 злотих за все. Міні-розпаковочка Спара. Міні-розпаковочка з секонда, яку ліпше не показувати, але тобі все одно буде цікаво, я знаю. Купила собі кофточку на роботу, то, що я тобі говорила. Таку блузочку, вона, ну, все на відео так не передає, але вона прикольненька така. Єдине, що ця фігня, я казала, що буде повнити. От, але геть новенька, гарненька. Ну, кофта то така вже судьбою трохи по це його. І такий, типу, спортивний костюм, ну, виложила, я його знаю, типу, як попало, бо я ще тільки прийшла. Він, типу, аля чоловічий, ну, він якось на відео, дивлюсь, трохи більше здається, він не є такий аж великий. Ну, коротше, або я буду по хаті лазити, або <laughs> Рафал буде в ньому лазити, і йому його віддам. Ну і, коротше, за цей костюм і за ці дві кофтинки я заплатила разом, як я тобі казала, 32 злотих, по-моєму. Ну, це фігня фігньою. Причому цей костюм, він ще, типу, теплий, такий, типу, кофта подовжена. Кофту я по-любому собі заберу, що не можу Рафалові віддам. А тепер шубка, про яку я тобі говорила. Ну, за 60 злотих, якби може бути в Пепко. А тепер для порівняння шубка, <laughs> яку я вже маю. Ну, я не стрималася, купила ще одну. Ну, блін, це, по-перше, на замочку. Бо ця була на таких, чекай, де вони є? На таких от, типу, фігнюшках, і вона в мене отлетіла. Можна, звісно, її купити, але це вже така, типу, судьбою потрьопана, таке, типу, вийти з котом погуляти, окей. Ну, а ця, типу, ще поки має нормальний вигляд. Ну, коротше, я прям <laughs> це з іскусственних шуб і чорну маю, і таку. Що зробиш, на справжню не заробляємо, хоча б я б, напевно, б і не носила, бо мені було б шкода. От. А таке хай буде. І купила собі ще шкарпеточки за 10 злотих, бо то єдине, чим можна, <laughs> що можна нормально вдіти на ту роботу. Ну і то все, що я купила в Пепко. В китайському купила собі таку футболочку за 30 злотих. Ну, така, типу, тканина ніби як непогана. Таке що-небудь, бо вже все тою на тій роботі зношено, то хай що-небудь. І ще дещо купила в китайському, ну покажу пізніше, бо миша вже не може дочекатись, поки я їй то дам. Ну і тепер переходимо до главного винуватця всіх моїх витрат. Бедренка. Бедреночка, любимая. Коротше, кашу взяла, бо була. Ну, коротше, я себе роблю, тому що по акції. Ну, з того, що я їм. Каша була по акції, по 3 злоті, якщо береш дві штуки. Шампанське по 7, да, чекай, я з чеком, бо тому що я <laughs> можу запутатися. Шампанське 14 злотих за 2. Вафельки теж. По-моєму, якось там було мінус 50 на другу. Ну, коротше, теж дешевше. Зараз тобі скажу, злото 48, виходить, з дві вафельки.
Квасоля, то, що я теж часом собі беру, як мені ліньки щось готовить, миша вилізь з торби. На 2 з копійками там щось стоїть. Оцей сирок мене Рафа завжди його їв, я щось собі вирішила взяти його. Це є десертики, я дуже люблю. Вони теж були по акції по 4,38 за дві штуки. Майонез теж по 5,79. Цибулю взяла, бо закінчилася. Сир по акції 10 злотих за дві упаковочки 600 грам. То, в принципі, дешево. Ну, як завжди, дві мівіни має бути в мене на всякий случай. Оці сирки теж були по акції, зараз скажу, 6,76 за 4 штуки. Вони нічим не уступають, вони такі ж самі, як ті, що в пластику. Просто ті в пластику, а ці в фользі. А так, вкус все те саме, миша, перестань в торбах сидіти. І люблю це філе часом собі теж взяти. Зараз тобі скажу 4,27 за цю філейку. Шинка ця була теж по акції. 8 злотих за дві штуки, і тут по 200 грам, 400 грам. Кабаносики теж були по акції, я їх так не беру, а так був другий береш за злоту, тобто за 7,50 дві штучки, 200 грам разом їх є. Ну і на касі ще предлагали от такі от прянички. Два, коротше, 5 злотих за дві упаковочки. Я взяла, бо на роботі таке діло завжди пригодиться. І, в общем, чек з Бідрюнки склав 82 злоті 94 копійки. Одобрено мишею. Ну, а тепер найважніше. По кормік я їй ще піду, бо там в Росмані акція на її любимі її кабаносики. А це я їй купила в китайському. 4,89 отаке брязкальце. Вже зайшло, да, з пірячком. Ти любиш таке, любиш, так? І таке, не пойми, що теж за 7,20. Ну, ні, то більше зайшло. Ну, тут ще рудящий хвост, то теж може, ні? І то, і то. Все рожевеньке, все для дівчинки. Но вона дуже любить пірячко. Пірячко і ще як брязкотить. Знаєш, що це таке, я його зараз вийму, бо хотіла їй цю вудочку таку купити, вона теж любить. От. Ну це їй зайшло, навіть, по-моєму, з цим, з картоном їй нравится.